Наша друга головна подія в рамках реалізації нашого проекту «Молоді від громади до столиці».
Навчальний візит до міста Києва розпочинається!
А от тепер
наша поїздка розпочинається!
I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past.
Будь ласка, я Аліна, працівниця нашого Сахновщинського будинку культури.
Всім привіт, я Поля, я навчаюся в нашому Полтавському педагогічному на кризового психолога.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від нашого навчального візиту?
Я очікую отримати нові знання, подивитися, як працюють різні молодіжні центри і познайомитися з новими людьми.
Я також чекаю на нові знайомства, якісь нові знання, нові відвідані місця, і що буде дуже цікаво.
А як вам взагалі ось така ініціатива? Чи б хотіли ви в подальшому бачити якісь такі навчальні візити?
Звичайно, це дуже цікаво, це відкриває наш світогляд.
Ми з молоддю поселилися в прем'єр-отелі «Русь», і хоч у нас вже піжама тайм, але ми все одно не залишимо вас без румтуру. Так, румтур починається. Привіт!
Привіт!
Лізочка, зроби нам, будь ласка, румтур.
Румтур? Ну давай. У мене всі, хто заходить, вони всі дивуються, яка велика кровать. І тут, мені здається, 10 чоловік може лягти, але я тут сама сплю. Значить, тут стіл, телевізор. Включаю собі, тому що я не люблю сама спати. Я це включаю і засипаю з телевізором. У нас тут все є. Є сейф, є вішаки, є холодильник.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Тут в мене таке зеркало, я це так присипаюся, це так дивлюся перед виходом, отак. Фен є, фен працює. І ванна. Кімната. Ну, тут все як в усіх, <laughs> в принципі. Розставила тут свої баночки, такі мініатюрки свої, полотенечка.
А як тобі сам отель?
Класний.
Так, все підходить.
Да. Ну, що ще треба для щастя?
Так.
Синіх гір.
I had a plan but never finished it. And I've been searching in the night and I've been searching in the haze. I try your days to remember it, but now the blueprint in my mind has gone. My mind forgot the color of direction. And my eyes.
Давайте зараз трошки проведемо інтерактив і покажемо, як ми розуміємо єдність.
І великі концепти, які надихають нас, додають нам відчуття цієї ідентичності, про яку нам розповідали.
Попередньо сказала Наталія, в нашій громаді відбувались ярмарки, відбуваються, і не лише вони відбуваються. У нас дуже багато талановитих є майстринь. Вони для вас і зробили ці прянички.
Відколи тебе знайшов, і я на небі, мов на земному небі, ми ласкали з тобою.
Літаю і знов, і знов.
З нашими здобутками нашої.
Дякуємо.
Трошки розповісти про діяльність Всеукраїнського молодіжного центру. Відбувається в Україні, все проходить через руки Всеукраїнського молодіжного центру спільно з Міністерством молоді та спорту.
Пані Юлія, вам оплески від Сахновщинської громади.
І я вважаю, можуть по-іншому запрацювати в цьому інституції. Логіка цієї інституції в тому, щоб ми видавали гранти для молодих осіб, для молоді, на їхали, то ви писали гранти. Молодої особи. Що ви думаєте?
Не буде рахуватися два голоси від тебе.
Просто немає цього розуміння, що це саме таке, і того, так би мовити, не впливали на учнів і давали їм це право голосу розпоряджати.
Вам поговоримо трішки про те, як правильно писати гранти відповідно наших стандартів.
And my eyes, they see the hands that could have built, that could have constructed the empire in my mind. The empire I'll never find. I had a plan, but that was where it ended.
Та активного дозвілля молоді і спілкування.
Наша мета полягає в тому, щоб створити безпечний та сучасний простір.
У нас вікова категорія якби з 13 років, не з 18.
До 20 років.
Тому
Залучення лідерів, вони можуть самі ставати цими лідерами.
Проект. Він у нас називається «Зона відпочинку для молоді під відкритим небом».
Нашими проблемами є відсутність молодіжної інфраструктури і виклики війни і пандемії.
Наш проєкт доповнює всі інші проєкти.
Ну, конечно.
Можна сказати так. От захід якийсь або от є якийсь у нас.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли час, за те, що ви зустрілися з нашою громадою, за те, що ви нам надали. Дякуємо вам за це, але ми також приїхали не з пустими руками, ми приїхали з подарунком для вас.
Невеличкий такий приклад із життя. В нашій громаді є традиція.
До того, що ми написали грант і нам оснастили кімнату в будинку культури, і в нас хоча б якесь матеріально-технічне забезпечення та є.
Интересный лифчик. <laughs> Так що хороший початок з лівчика.
Козаки, ну,
Український.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Приїхали з подарунками.
І я на небі, мов на земному небі.
Цікаво поїхати в місто Буча.
Просто як тебе звати і якась твоя суперсила?
Якщо розумно один на одного. От про це. Коли відбувався весь процес, ви бачили якісь такі речі, які ну, заважали, напевно, от, якби досягти результату?
Прям потреб немає. В цілому <laughs> Гроші, да?
Гроші.
І, дорога молодь, хочу вам сказати, що це саме пані Марина допомогла нам написати цей грант,
Мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе.
Сьогодні процес. Ми пробили колесо, <laughs> бо тут ми так сіли, наверное, пробили десь на якийсь гвоздичок, то ще щось, ну, коротше, зато нам весело, сидимо ось.
Приїжджайте в город Бучі.
Йоу!
Йоу!
Сьогодні як вам тренерки, які у нас були?
Тренерки такі були.
Ми дізнались багато про лідерство, як працювати в команді, як багато про скаутів дізналися, да? Ну, в цілому було все дуже цікаво, мені дуже сподобалось.
Ти щось хотів сказати?
Ні, вже не чую.
Уже не
Ну, надо переснімати, ну, взяли мене перебив.
Або мені, або я піду інтерв'ю, хоча ми тут вдвоєм. Що, зйомка запрещена, камеру вируб. Повітря соснове дуже приємне на смак. На смак, да, прям на смак. <laughs> Можна піти взяти клей сосновий, пожувати.
Хлопці, внимание, Богданчик, бо будеш опять казати, що ми так знімаємо. Скажіть по одному моменту, який сподобався найбільше, і скажіть одну річ чи момент якийсь, який запам'ятається на все життя для вас з цього навчального візиту повного.
Напевно, як ми, по-перше, має буде два таких моменти, як ми з'їздили на сьогоднішній пластовий центр. І, напевно, як ми вчора прогулялись по Києву, це екскурсія у нас була, це також мені дуже сподобалось. А запам'ятаю я багато корисної інформації щодо того, як робити свої проекти, втілювати свої ідеї, які ми слухали в всеукраїнському на цьому молодіжному центрі.
Готові вже впроваджувати якісь проекти в громаді по приїзду?
Думаю, так, щось буду працювати, щось робити.
Клас, супер, дякуємо.
Мені сподобалась наша екскурсія вечірня по Києву. Мені сподобалось, як ми сьогодні їздили в місто Буча. Запам'ятаю я усе тут, мабуть. Я запам'ятаю, як ми весело проводили час після навчання, як ми гуляли, як ми там тусили, відпочивали. Коротше, рекомендую я усім.
Отак.
Чи це мені найбільше сподобалося, коли ми були в молодіжний центр, так.
Всеукраїнський молодіжний центр.
Ми робили проєкти, які ми хочемо втілити в нашій Сахновщинській громаді. У нас було дуже весело проведення часу, у нас була командна робота, в наші були добрі тренери з почуттям гумору, було дуже добре. І саме головне ще таке, що ми була екскурсія по нічному Києву, коли ми проходили біля Софійського собору, Софійської цієї площі, бачили, звісно, пам'ятники, вони закриті наші Богдану Хмельницькому, Тарасу Шевченку. Це, звісно, жалко. Да. Ну і були же ж ми біля Золотих Воріт. Це, боже, і Майдан Незалежності. Це, я це запам'ятаю на все життя. Це просто.
Супер, дуже дякую за інтерв'ю. Лізавета. Інтерв'ю, понятно.
Давайте 2х поставимо. Та я не знаю, ну все класно. Все було класно, все сподобалось. Дякую. Що? Запам'ятається, дядя Коля був прикольний.
Який дядя Коля?
Я не знаю. В зеленому світері.
Дівчата, привіт! Ми зараз будемо з вами інтерв'ю записувати.
Саме більше запам'ятаю екскурсію по Києву, тому що було холодно, всі хотіли вже додому. Ну це так, з поганого більше.
Ну, запам'ятаєш, так?
Да. А з хорошого власне вишкільний центр, тому що мені дуже сподобались там тренери. О, да. Тренери мені ці дуже сподобалися, вони дуже правильно піднесли цю всю інформацію, сама екскурсія по цьому центру. Ну, коротше, мені все понравилось.
Коли зі мною ти.
Я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, коли з тобою літаю.